Польська співачка Бланка з Євробачення двадцять двадцять три потрапила в скандал. Її рідні підтримують Росію, поляки обурені. А от виступ Вірки Сердючки на Євробаченні викликав у росіян справжню істерику. Про це все за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Привіт, Україно! Я Бланка.
Отже, представниця Польщі на Євробаченні двадцять двадцять три Бланка потрапила в скандал через брата з проросійською позицією. Користувачі мережі знайшли в соцмережах пост Олівера, де він підтримав пропагандистські наративи. Так у TikTok стверджують поляки, які були невдоволені участю Бланки на Євробаченні двадцять двадцять три.
Baby.
Вони знайшли у Фейсбук Олівера допис. Чоловік поширив пост певного Василя Васильєва, в якому йдеться про київських нацистів і визволителів. Історія українців з прикордонного району Л Н Р. Його правда про події не вписується у версію Києва і західної пропагандистської машини. Ця точка зору не поширюється і не буде поширюватися національним ЗМІ Болгарії, які, очевидно, працюють на київський нацистський режим, підтримують Є С і НАТО. Йдеться в пості. Брат Бланки під пропагандистським дописом ще додав від себе, що це нібито цілковита правда. До слова, Олівер розповсюджував російську пропаганду на початку березня минулого року. Саме тоді російські окупанти намагалися захопити Київ, окупували частину області та творили звірства у Бучі, Ірпені, Гостомелі та інших містах та селищах України. Наразі брат співачки вже видалив скандальний допис із Фейсбук. Нагадаю, цьогоріч Польщу на Євробаченні двадцять двадцять три представляла співачка Бланка із піснею «Соло».
Now, guys, number four.
На конкурсі вона посіла дев'ятнадцяте місце. Найбільше балів їй поставили глядачі з України – дванадцять аж балів. А ось українське журі віддало співачці всього шість балів.
Cześć Polsko, tu Tworchi.
Dziękujemy za wsparcie, trzymamy kciuki za Blankę.
Привіт, Україно! Я Бланка. Тримайте за мене ключки. Я міцно тримаю ключки за творчі.
Тим часом поляки ще до початку Євробачення двадцять двадцять три були незадоволені її участю у конкурсі. Під час національного відбору лідирував співак Ян. Єврофани були переконані, аби до Ліверпуля поїхав саме він, то виборов би перше місце. На думку поляків, Бланка несправедливо перемогла у нацвідборі. І маємо реакцію у мережі. Ось що пишуть користувачі. Нагадуємо, що Бланка підтримує Росію та свого провоєнного брата. Бланка теж йде за російським кораблем, бо захищає свого проросійського брата.
I never let me down, did it down, down, down. Now I'm gonna show ya, show ya.
Бланка суто сільський двіж. Sorry, ти нам не цікава, вийди з кадру. Я завжди шкодуватиму, що від Польщі поїхала Бланка.
Hello Europe! Hello Liverpool! Make it rain champagne!
А от українська артистка Вірка Сердючка цього року запалила на сцені Євробачення двадцять двадцять три, зазначає Т С Н. Артистка на арені в Ліверпулі виконала свій хіт «Dancing Lasha Tumbai», з яким дві тисячі сьомого року вона боролася за перше місце в музичному конкурсі, але посіла друге. Це той самий трек, який від початку повномасштабного російського вторгнення Вірка Сердючка співає в оновленій версії зі словами «Russia Goodbye». Як очікувано, у росіян це викликало справжню істерику. Вони почали критикувати Вірку Сердючку та заявляти, що нібито таким чином вона привертає до себе увагу. Російські пропагандисти пишуть, що нібито артистці більше нічим тримати публіку, а її концерти за кордоном нікому не потрібні. Андрій Данилко чудово розуміє, що дорогу до Росії йому закрито назавжди. На його рідкісні концерти у європейських містах ходять переважно українці. Він розуміє, що йому зараз треба хоч чимось брати, щоб мати можливість заробітку. Данилко заспівав «Раша Goodbye», щоб про нього поговорили, щоб його обговорювали, заявив продюсер-путініст Сергій Лавров.
Геть з України, геть, геть, геть з України, геть з України, геть, геть, геть з України.
Тим часом Андрій Данилко не реагує на істерику росіян, натомість він активно дає благодійні концерти, де збирає повні зали. Наразі Вірка Сердючка виступає у країнах Європи. Також в артиста запланований тур містами США та Канади.
Каждая нормальная, красивая женщина должна быть як Україна. Вільна, незалежна і самостійна.